ШУНЯ снідає. Ну ось, я вже й обсохнув. Надійшов час поснідати. Що у нас на столі? Лише бутерброд із чаєм? Я це передбачав. Знову ледве дочекаюся обіду. Послухайте, мої любі друзі, уранці ви працюєте, граєтеся і бігаєте більше, ніж будь-якої іншої пори дня. І щоразу, коли ваш організм повинен виконувати якусь роботу, він звертається до мене за підживленням. Саме я забезпечую його поживними речовинами. Але коли в мене цих поживних речовин мало, тоді організм страждає і працює з подвійним навантаженням. Ви, вочевидь, чули таку приказку? Сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, а вечерю віддай ворогові. Під час сніданку потрібно з'їдати більше половини денного раціону. Тільки за такої умови в мене буде достатньо поживних речовин, щоб забезпечити весь організм належною енергією для роботи від ранку до самого обіду. О, дякую! Ви ситно поснідали. Тому в мене з'явилося достатньо енергії, щоб забезпечити ваш організм силою і поживними речовинами. Тепер ви можете займатися своїми справами. Тільки, будь ласка, якщо вам раптом захочеться пити воду, не робіть цього відразу після сніданку. Адже мій шлунковий сік тільки розпочав свою роботу. Йому потрібно достатньо сил, щоб виконати поставлене перед ним завдання. Прошу вас, не розбавляйте його водою. Потерпіть хоча б годинку після їжі, перш ніж будете пити воду.
Нагадаю також, що відразу після прийому їжі дуже корисно почистити білі мундири ваших 32 богатирів. Пригадуєте, як вони вам про це розповідали? Таким чином ви зможете зберегти зубки здоровими та міцними. Я знаю, що ви будете пам'ятати всі мої рекомендації, адже ви мої друзі. Чи не так?